170 бойових зіткнень зафіксували на фронті протягом минулої доби, повідомляють у Генштабі. Найскладнішою ситуація залишається на Покровському напрямку. У місті тривають вуличні бої. За даними Deep State, ворог захопив велику частину міста і наразі штурмує північну ділянку. Лінія боїв просунулась до залізничних колій. Ще майже 30 атак росіяни спромоглися провести на Костянтинівському відтинку. Тисне ворог і на Вовчанськ та Куп'янськ, міста, які в Російській Федерації вже оголосили захопленими. Та наші захисники тримають їх оборону. І більше подробиць у наступному огляді.
Загострилася ситуація у Вовчанську. Ворог намагається просунутись. Українські захисники стійко утримують позиції. Впевнено і злагоджено працюють пілоти FPV-дронів 91-го батальйону. Окупанти ховаються за парканом, складають пороховий запас в посадці, ставлять гармату подалі від очей, а наші знаходять все. Українська авіація знищила пункт керування БПЛА у Вовчанську. Прикордонники підрозділу «Стрікс» дронами рознесли склад БК, антенну зв'язку, генератор та укриття ворога на південно-слобожанському напрямку. Пташки бойової групи «Колібрі» 41-ї механізованої бригади щоразу приносять на своїх крилах вогонь туди, де укрився ворог, і залишають загарбників в темних норах. На Куп'янському відтинку продовжують роботу бійці бригади «Буревій». На відео підтверджені ураження живої сили, укриттів та FPV-дронів противника. Знищено обладнання та елементи, які забезпечували роботу ворожих підрозділів і координацію їхніх дій.
Стріляють черговий, запалили батку, дивись стрім. Давай, давай, давай. Туди.
Я бачу, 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 бачу.
Підбили нам батарейку, вона загорілася, але ми ще загорівші, навіть долетіли. Було круте піке.
Більша частина Куп'янська залишається під контролем українських військ. Окремі групи російських зайд тримаються в північних районах. Зокрема, зупиняють ворога і пілоти 116-ї ОМБР.
Я спростовую ті слухи і розкази, що Куп'янськ вже під Російською Федерацією. Ні, такого немає. Вони заходять групами, групи тіряються, групи розбиваються, вони починають розбігатися хто куди, беруться в полон або знищуються на місці.
На півночі та на північному сході від Куп'янська відбивають атаки ворога бійці 151-ї механізованої бригади. До 40 штурмів за добу зупиняють наші бійці на Лиманщині. Малими групами ворог намагається закріпитися на околицях Лиману. Прориву росіян тут немає, стверджують в 3-му армійському корпусі. Зокрема, 60-та та 63-я бригади не дозволяють противнику зайти до міста. Це відео їхньої роботи. Після скидів вороже угрупування втрачає не лише боєздатність, а й можливість ідентифікації втрат. Третій корпус продовжує утримувати лінію оборони на зайнятих рубежах.
Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен. Они убили. Тимофей, Ты спас наши жизни. Пиши еще, спаси других парней.
Нищать ворожу логістику на цьому напрямку і бійці підрозділу «Сігнум» 53-ї ОМБР. Вантажівки, уазики, квадри, мотоцикли розбирають усе, що трапляється на шляху. А 93-я бригада «Холодний Яр» показала, як наземний дрон рятує залізних побратимів. Окупанти полюють на наші НРК. Задля евакуації роботів та збитих безпілотників вирушають їхні колеги. Оператори дронів корпусу «Азов» активно палять бронетехніку московитів на Добропільському відтинку. Ворог не припиняє спроб прорватися через наші порядки, але азовці напоготові. Покровський напрямок залишається найскладнішим на фронті. Ворог не зменшує тиску на місто та продовжує заходити малими групами. Під прикриттям туману намагається заїжджати технікою. Дронарі 7-го корпусу ДШВ підірвали два танки на околицях Мирнограда. Один з них застряг у протитанковому рові, після чого колону швидко взяли під вогневий контроль. За результатами операції ворожі цілі знищені.
Ворог ув'яз у міських боях за Покровськ та наразі не може захопити місто з допомогою зброї, тому противник намагається посилити пропаганду та дезінформацію, маніпулюючи вигадками про нібито захоплення Покровська. Ситуація у нашій смузі відповідальності залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину міста. Наші військові продовжують виконувати завдання з оборони Покровська, стримуючи просування росіян.
Кожна проведена українськими захисниками операція в Покровську – це приклад надзвичайної мужності. Ці кадри від бійців сил спецоперацій. Попри масовані обстріли індустріальних об'єктів на намагання ворога там закріпитися, оператори ССО знищили трьох окупантів, які висунулися до запланованої точки.
Хлопці контролювали з сектори з посадок, щоб ніхто не підійшов. Ми изучали його тут. І там якесь було укриття, можливо, підвал, можливо, ще щось.
На іншій ділянці тактична група провела зачистку на промисловому об'єкті. Під час розвідки з повітря оператори виявили противника, який інфільтрувався на територію шахти. Дочекавшись сприятливих погодних умов, група вирушила на виконання завдання. Далі чіткі дії за запланованим сценарієм та за підтримки розрахунків БПЛА. Без втрат та досягнувши результату, воїни ССО повернулись на базу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.